Я можу сказати, знов-таки, це не сьогоднішні дані, це дані, може, там, кількох місяців. Але вони досить свіжі. Умовно кажучи, на менш ніж мільйон заброньованих. Там було, мені здається, дев'ятсот чимось тисяч людей. Знов-таки, скоріше за все, дані зараз чуть-чуть інші, тому що ми проходили це перебронювання, умовно кажучи, в лютому березні. Ми, не тільки ми, вся країна, все злетіло, а потім воно все було відновлено, але чуть-чуть по-іншому. Але, умовно кажучи, якщо ми виходимо з того, що це той самий мільйон, то заброньованих айтішників було приблизно до сімнадцяти тисяч. Тобто це один цілих сім відсотка. Коли, коли нам кажуть, що у вас там індустрія, яка там масово бронюється, ну то це неправда. Вона не масово бронюється. один і сім відсотка, я думаю, що айтішники в цілому більше, ніж один і сім відсотка. В В П ай ті генерують точно більше, ніж один і сім відсотка. Ну, тобто ми повинні це розуміти. Тобто, якщо ми кажемо про долю В В П, ну, це, то, то це точно we, ми, ми, ми недоброньовані, умовно кажучи. Друге, бронювання існує. Це правдиве бронювання існує, це гарно, це класно, воно існує, в принципі, на тих самих умовах, як і для більшості індустрії. п'ятдесят відсотків, якщо ти там визнаний критичним, критичність визнати в нашій індустрії відносно доступна історія, вона може не легка, але вона відносно доступна, це можна робити. Але, наприклад, в нас велика частина індустрії, ми повинні це розуміти, вона працює не е, будучи працевлаштованими як е, сотрудники або контрактори в компанії, а вона працює, будучи ФОПами третьої групи. І для цього є насправді причина. Вона дуже проста. Є відсотків двадцять п'ять-тридцять індустрій, які працюють з іноземним бізнесом. Тобто вони не є ФОПами, тому що компанії не хочуть якимось чином там Дія Сіті використовувати чи якісь інші інструменти з ними працювати, а просто тому, що вони працюють з іноземними компаніями. І вони – це пряма валюта в країну. І фактично весь цей сегмент, він поза бронюванням. Він просто поза бронюванням. Ну, тобто в людей немає можливості ніяк забронюватися, хоча вони, в принципі, не гірші, ніж ті люди, які, наприклад, працевлаштовані в критичній компанії. І тобто, ну, це виклик, це виклик, да, він є. Ми не знаємо, як з цим, ми, ми ведемо певний діалог, і в нас є певне розуміння від влади, від частини влади, але, ну, поки результату немає.